Ласкаво просимо на канал Хроніки Римського імператора. Сьогодні ми поринемо у світ темних таємниць, зазирнемо на сторінки найстрашнішої книги у світі, що не залишає байдужим ні вчених, ні містиків, Біблії диявола, також відомої як Кодекс Гігас. Легенди стверджують, що вона створена рукою самого сатани, а її походження досі оповите таємницями. Але це далеко не єдина книга, яка змушує кров застигати в жилах. Існують інші древні рукописи, приховані в приватних колекціях, доступні лише обраним, але деякі з них стали відкритими для широкого загалу. Сьогодні ми спробуємо розгадати кілька загадок цих зловісних артефактів. Що таке Біблія диявола? Біблія диявола або Кодекс Гігас – це не просто середньовічний манускрипт, це одна з найбільших загадок історії. Створений у тринадцятому столітті в Богемії, цей гігантський рукопис містить триста десять сторінок, зроблених зі шкур приблизно ста шістдесяти ослів. Його вага – понад сімдесят кілограмів, а розміри вражають – висота – майже один метр. Але справа не тільки в розмірі. Кодекс Гігас вважається особливим через свою дивовижну легенду. Монах-бенедиктинець, який був засуджений до смерті за порушення чернечої обітниці, запропонував створити найбільший рукопис у світі за одну ніч, щоб спокутувати свою провину. Він молився не Богу, а самому дияволу, аби той допоміг йому завершити цей неймовірний труд. В результаті, за легендою, диявол особисто допоміг монаху, залишивши в книзі свій відбиток у вигляді велетенського портрета на сторінці. Диявольська сторінка, що ще там зображено. Поряд із знаменитим портретом диявола на сторінці Кодекс Гігас є також незвичайне зображення небесного міста. Ця ілюстрація символізує боротьбу між добром і злом, яка проходить через всю книгу. На сторінці з портретом диявола не написано жодного слова, що ще більше посилює страх перед цією сценою. Деякі вважають, що сам факт включення такого зображення до християнської книги натякає на те, що автор був глибоко захоплений містицизмом і магією, а не просто богословськими знаннями. Прокляття книги. Існують численні історії про те, що Біблія диявола приносить нещастя тим, хто нею володіє. Після того, як книга опинилася в руках імператора Рудольфа другого у Празі, її нібито охороняли з особливою обережністю через страх перед прокляттями. За легендою, імператор втратив владу через свою одержимість окультними знаннями, і ця книга могла бути частиною його падіння. Після цього Біблія диявола стала трофеєм шведських військових під час тридцятирічної війни, і навіть після цього книга принесла нещастя під час пожежі в королівському замку, де вона зберігалася. На щастя, її вдалося врятувати, але це ще більше підкріпило легенди про її прокляття. Чому саме диявол?
Вибір диявола як центральної фігури для цілої сторінки в книзі настільки великого масштабу залишається загадкою для багатьох дослідників. У середньовічній Європі диявол зазвичай представлявся як символ спокуси і зла, але в Кодекс Гігас він зображений у величезному масштабі, підкреслюючи його важливість у книзі. Це не типовий релігійний трактат, оскільки замість прославляння Бога автор вирішив зробити диявола центральною фігурою. Можливо, це був прихований заклик до духовної боротьби, або ж це натяк на глибоке захоплення магією та окультизмом, дивовижний баланс знань від Біблії до магії. Окрім християнських текстів, Кодекс Гігас містить багато іншої інформації, зокрема медичні та магічні трактати, поради з траволікування, астрономічні знання і навіть заклинання. Цікаво, що ці знання співіснують із Біблією на сторінках книги. Це ставить питання про те, ким був її автор насправді. Він лише чернець чи, можливо, людина, яка прагнула об'єднати всі знання світу, включаючи магію. Адже в середньовіччі магічні тексти заборонялися, і тільки люди, наділені винятковими здібностями або доступом до прихованих знань, могли дозволити собі зберігати таку інформацію. Окультні теорії та таємні організації. Кодекс Гігас часто фігурує у різних теоріях змови і припущеннях про таємні організації, які володіють цією книгою або використовують її знання. Деякі окультисти вірять, що книга є кодексом, написаним для посвячених у таємні культи. Деякі сучасні дослідники навіть вважають, що за допомогою цієї книги можна отримати доступ до прихованих знань, які людство не повинно знати. Доля книги під час Другої світової війни. Існує версія, що нацистські лідери, які активно шукали магічні артефакти і окультні знання, виявляли великий інтерес до Біблії диявола. Її спробували використати для пошуку таємних знань, щоб здобути владу над світом. На щастя чи ні, але книга залишилася на зберіганні в Швеції і не потрапила до рук нацистів, що могло б привести до ще більш зловісних наслідків. У книзі описані християнські тексти, включно з Біблією, різними медичними трактатами, астрономією і навіть магією. Але саме портрет диявола, який займає цілу сторінку, наводить страх на тих, хто стикається з цим манускриптом. Деякі вчені досі дивуються, як рукопис міг бути створений однією людиною. Почерк на всіх сторінках ідентичний, а відсутність змін у стилі свідчить про те, що він писався без значних перерв.
Сучасні дослідження намагаються розгадати, чи можна було створити таку книгу за короткий час, або це справді справа нечистих сил. Як монах зміг написати таку величезну книгу, адже за підрахунками це могло б зайняти від п'яти до тридцяти років безупинної праці, чи можливе було втручання потойбічних сил? Інші загадкові книги. Біблія диявола не єдина книга, що приховує таємниці. Протягом століть з'являлися й інші рукописи, які викликали страх та інтригу. Одним із найвідоміших є Некрономікон – книга, яка нібито містить знання про стародавні божества і ритуали виклику темних сил. За легендами, цей трактат написав арабський містик Абдул Аль-Хазред у восьмому столітті, і він настільки небезпечний, що будь-яке його читання може викликати жахливі наслідки для людини. Хоча багато хто вважає Некрономікон вигадкою, його вплив на культуру і містичні традиції важко заперечити. Згадування про нього можна знайти в працях письменників, таких як Говард Лавкрафт, і чимало дослідників досі вірять у його існування. Легенда говорить, що цей рукопис містить способи виклику давніх істот, здатних знищити наш світ. Існують також менш відомі книги, наприклад, Войничський манускрипт, ще один рукопис, написаний у невідомій мові з ілюстраціями незрозумілих рослин, схем і фігур. Ніхто досі не зміг його розшифрувати, що викликає підозри, що це шифр для містичних знань або навіть повідомлення від іншопланетян. Деякі з цих книг викликають більше запитань, ніж відповідей. Чому вони з'явилися, ким були їхні автори і яка мета їхнього створення? І найголовніше, що насправді приховують ці сторінки, доступні для загалу. Незважаючи на те, що багато таких книг зберігаються в приватних колекціях, деякі стали загальнодоступними. Кодекс Гігас, наприклад, наразі зберігається в Національній бібліотеці Швеції, і його можна побачити на власні очі. Але не всі стародавні артефакти настільки доступні. Багато з них сховані у приватних музеях або в руках багатіїв, які не бажають, щоб ці знання потрапили до широкого загалу. Історії про прокляті книги не залишають у спокої колекціонерів. Наприклад, одна з таких книг, книга Грааля, за легендами приносить нещастя своєму власнику. Деякі люди вірять, що після її прочитання трапляються трагедії, і такі книги мають бути або знищені, або приховані. Проте з розвитком технологій і доступу до архівів, деякі з цих книг були оцифровані і стали доступними для вивчення, що дає нам шанс зазирнути у приховані знання, але не кожен наважиться їх читати. Заключення. Біблія диявола та інші загадкові книги залишають після себе безліч запитань і породжують нові легенди та теорії.
Чи є вони справжнім свідченням нечистих сил, чи це просто витвір людської уяви? Кожен, хто стикається з ними, залишається під враженням від їхньої загадковості. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях, чи наважилися б ви доторкнутися до такої книги. І підписуйтесь на наш канал, адже попереду ще більше темних таємниць і містичних історій. Дякуємо, що були з нами на каналі Хроніки Римського імператора та занурилися разом у темні таємниці Біблії диявола та інших загадкових книг, що тримають світ у напрузі протягом століть. Ми завжди шукаємо нові дивовижні та інтригуючі історії, щоб поділитися з вами, тому обов'язково підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете підтримати наш проект, запрошуємо вас приєднатися до нас на Patreon. Ваша підтримка дозволить нам і далі досліджувати найтемніші сторінки історії та створювати ще більше якісного контенту для вас. Як наші патрони, ви отримаєте ексклюзивний доступ до закулісних матеріалів, раннього перегляду нових відео та особливих бонусів. Переходьте за посиланням в описі та долучайтесь до нашої спільноти. Дякуємо за вашу увагу та підтримку. До нових зустрічей на каналі Хроніки Римського імператора.